Твій мінімум – це для когось максимум. Пам'ятай про це та не знецінюй свої зусилля. Для тебе 10 хвилин кардіо – це розминка. Для бігуна, який вже роками бігає марафони, це просто смішно. Але для когось це перша перемога над собою. Твої 80 кг у жимі – це комусь здається зараз космосом. Приблизно так само, як тобі здається космосом 80 кг в підйомі на біцепс. Ніколи не порівнюй себе з іншими. Порівнюй себе сьогодні з собою вчора, адже тільки це має значення. Кожен йде своїм шляхом. Для тебе це може бути маленький крок, а для іншого величезний стрибок. Ніколи нікого не знецінюй, адже твій шлях важливий для тебе, а шлях когось важливий для нього. Пам'ятай, що прогрес не може бути у всіх однаковим. Твій мінімум – це для когось максимум, а твій максимум ще попереду. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.